Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата! Я вітаю вас з першим днем зими. Сьогодні перше грудня. Яка основна прикмета зими? Це сніжок. Хоча за вікном сніжка поки нема, але вже в Запоріжжі був перший сніг. Трохи раніше. А сьогодні пропоную вам зимову пальчикову гімнастику. Давайте разом з вами трохи пограємо. Приготуйте свої гарненькі долоньки, я буду промовляти слова та показувати рухи, а ви за мною повторюйте. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову зліпили, пташок крихтами накормили. З гірки потім ми катались, а ще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп та спать лягли. Давайте ще разочок повторимо, тільки іншою рукою. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову зліпили, пташок крихтами покормили. З гірки потім ми катались, а ще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, суп поїли і спать лягли. Молодці малята, дуже вам дякую за вправу. До побачення!